Всім привіт, з вами Настьона і це мій новий влог. Я знову подорожую, е, тому влог е, має бути цікавим. Мені їхати двадцять п'ять годин. Ви можете поки що написати в коментарях, як думаєте, куди я саме їду. Всім па-па, всім гарного перегляду. Потім скажете, як вам. Зараз я зайшла в А Т Б, щоб скупитися собі щось у дорогу. Воду я, мабуть, вже візьму на автовокзалі, а тут я куплю таке щось перекусити собі. Короче, ребята, уже три часа в сімку, щоб купити водичку, і через сорок минут у мене автобус. Короче, ребята, я вже поклала свою валізу. Їду, до речі, на другому поверсі, вибрала, і поки що я їду одна. Я така рада. Короче, ми у Львові. Стоїмо десять минут і відправляємося. Мені треба от сюди. Просто людей тьма. Ну, я надіюсь, що со мною ніхто не буде сидіти. П Ж П Ж. І в мене один вопрос, як мені знайти а, свій чемодан, тому що там їх просто треш. Я не знаю, як вам заснять, але я постараюся. Короче, ми на границі. Ну, точка, короче. Ми по счету дев'ятнадцять. Ой. О, не знаю, коли ми будемо пройдемо границю. Короче, ребята, уже без двадцати шести. Короче, ребята, я взяла валізу і сейчас иду на паспортный контроль. Мы сейчас на кордоні з Польщею, і сейчас буду проходити паспортний контроль. Я дуже переживаю, це просто капець, я не знаю. Ми перейшли, ну, тільки український кордон, правда, ще польський не переходила. Короче, все, ребятки, мені поставили печаточку. Е, Я стояла, щоб ви розуміли, за цією печаткою, я не знаю, цілі сутки майже. Ви що, издеваетесь? Все, ждемо е, остальних людей і їдемо. Побачимося вже в Германії. Короче, ребята, я в Берліні. Мені ще їхати п'ять часов. Я рада за тих людей, які вже приїхали куди їм надо. То я так устала, що ви розуміли, я мала приїхати двадцять першого числа у пів сьомої. В итоге я приїду двадцять другого числа десь в п'ять утра. Це все із-за того, що ми стояли шістнадцять годин на кордоні.
Ти що, мене не побачив, в смысле?
Та ні, ну я глянув, що тут наші українські вилазять.
Помахай. Короче, ребята, як ви поняли, я вже приїхала, і я решила поїхати з папою покататися, так як він сьогодні цілий день на роботі, то нічого цікавого не буде. Я либо останусь вдома і буду спати, либо же ж прокатаюсь з папою і подрімаю в машині. Поэтому я решила прокатнутися з папою, так що такі справи. Сьогодні нічого цікавого не буде, буде цікаво завтра. Короче, ребятки, всем доброе утречко. Я уже проснулась, помыла голову и даже уже собралась. Удела сегодня опять вот свой костюмчик. Погода, если честно, ужасна. Платье, э, шорты, юбку я одеть не могу, так як э, на улице, ну, достаточно прохладненько. Папа пішов стригтися, жду його. І ми зараз йдемо з папою на прогулочку таку, походимо по магазинчикам. Ну, я таке люблю, короче. Папа работає з понеділка по п'ятницю, і я взагалі не знаю, як будуть проходити мої дні, коли папа буде на роботі. Ну, короче, отак от і живемо. Все, що буде інтересненько, все буду показувати. Папа боїться.
Мгм. Попробуй, папа. А може і правда страшно буде? Ребятки, всім добре утречко. М, Чесно, я вам нічого не знімаю. Вже другий день. Це другий день, виходить, я нічого не знімаю. Вчора нічого не знімала, бо нічого цікавого взагалі не було. Я нікуди не ходила і сьогодні ніде не планую ходити, так як тато мій на роботі, а сама я по Германії якось, ну, трошечки не хочу ходити. Тому нічого цікавого в мене не происходит і, можливо, в ці дні я буду вам показувати просто свою рутину, що я роблю на протязі дня. Але вчора забула зняти. Ребятки, я сейчас вийшла, йду до папи. Папа йде з роботи, і ми з ним йдемо в магазин, в Нетто. Йдемо туди от. А, щось купимо покушать і йдемо домой. Отак от. Короче, ребятки, всім доброе утречко. О, сьогодні немножечко буде контента, потому что я решила кудись вийти. Сейчас мы с вами направляемся в магазин. Я уже собралась, оделась, сняла для вас о, ГРВЛ в TikTok. Мы с вами идем сейчас в один магазинчик, чтобы купить э, небольшие подарочки э, Лизе и э, Ваниной маме. Тут я вам ще територію не показувала. Це город, в якому ми живемо. Називається е, Дортмунд, Германія. Це не центр. Отам, от, я так поняла, закінчиться а, город вообще, в принципі. На вулиці, кстати, сьогодні хороша погода, можна би було одіти шорти. Тедді, ми йдемо з вами сюди. Тут большой магазин. Не знаю, чи тут є те, що мені надо, але я надіюсь, що є. І ще думаю, що можна взяти Лізі. Либо же ж якусь статуетку, либо же, либо же я не знаю, якусь свічку.
Не знаю, щось типа такого. Короче, ребятки, все, я купила подарочки, внучки. Я чесно не знаю, чи піде, чи не піде. Е, магнітики я так і не знайшла, поэтому вибирала все така статуэточка. Сейчас пойду домой и покажу, что я купила. Ну, если честно, то я в шоке, что тут нема магнітиків, це просто треш, если честно. Короче, ребятки, все, я уже дома, и сейчас вам буду показывать, что я купила в Тедди. Пакетик, конечно, я выбрала, блин, огромный. Тут подарочки, які я буду з собою забирати в Україну. Покажу вам сейчас, сейчас, що я купила для Вані. Ну, тут більше для мене і для Вані, поэтому, да. Я купила собі з Ванею такі от дві чашечки. Обычно ми вибирали з Ваней вместе. Э, изначально я хотела просто Ване чашку купить. Там була така крута чашка, но ми потім вирішили, те, що візьмемо дві. Там була чорна і отака. Ми взяли отаку от. Дальше подарочок е, Ваніної мамі. Ваніна мама просила, щоб я привезла їй е, магнітик, но, к сожалению, магнітиків тут немає вообще. Я проходила двісті магазинів і нічого не знайшла. Поэтому я везу їй статуеточку в таку от формі слоника. Тоже помогав вибирати Ваня. Так, дальше. Дальше оце от тьотя. Така от, ну, крута, мені нравится. Я би собі таку теж взяла. Така от статуеточка. Ну, прикольно. Самый главный подарок це для моєї бесті. Конечно, як я могла її лишити без подарка, і на цей раз не просто магнітик. <gasps> Oh my God. Ліза, я уверена, ти дивишся, ти вже отримала цю статуетку. А, ну, це просто з любов'ю тобі. Моя крошка. Вообще, я хотела выбрать эм, розовую статуэточку, но она скучна. А потом ось цю от побачила, і все, вона покрила моє серце, і я думаю, ладно, я все равно не обидится. То хай буде це їй. Не знаю, я надіюсь, їй понравится, ви що будете? Такі от покупочки получилися. Надіюся, всім, кому я їх купила, понравится. Ну,
Ребятки, я готовлю кушать пасту. Ось така от. У мене такий от процес. Скоро буду кидати уже, поки курочка поджариться, щоб була курочка, і все. Такі дела.
Ребятки, ми були з папою в магазині, купили торт, дві свічки і подушку мені. Йдемо далі. Посидіть до Жені.
Що? Батька розвела на бабки, да?
Ребятки, ми прийшли в якесь кафе чи ресторан їсти суші. Круті. Короче, мені принесли такий коктейль.
Це що, бур'ян?
Це не бур'ян.
А батько з віскаря принесли.
Я починаю складати чемодан. Ось всі мої нові покупки, які мені треба сложити. Ну, короче, якось будемо старатися. Головне, що є що забрати, ребятки. Правильно? Правильно. Ребятки, вмостила кое-как. Не знаю, як я буду закривати його зараз, але це просто іспитання. У мене ще остався фен, полотенце. Ось цю сумку теж буду собі брати. Ми йдемо купляти з папою мені ще один чемодан, тут же нічого не влазить. Короче, ребятки, всем доброе утро. Я на чемоданах. А, хто помнит, я приезжала с таким чемоданчиком. Кстати, купила себе новую подушечку. Тепер я вже аж двома. Вот что значит хорошо отдохнула. <laughs> Короче, я не знаю, як я буду себе тягнутися. Очень интересно. Треш. <laughs> Ліза мене вже жде. Уже кричить: "Давай быстрее". А і нам ще прийшла посилка з Тему. То вообще. Ліза мене жде, як ніколи. Папа. І ми вже з папою йдемо. Ребятки, купила пончики, кока-колу, чемодан, і оночки папа пішов мені за обичною водою. Короче, так що такі діла. Стоїмо, ждемо автобус. У одинадцять сорок п'ять відправка. Я надіюся, то, що я приїду тридцятого числа, тому що в мене планів отак от. Короче, ребята, ми в Берліні тільки що, ви розуміли. Зараз майже дев'ять. Ще два часа, і я буду дома. Oh my God. Я в шоке. Так быстро время пролетіло якось. І я дуже рада, що я поїду именно сьогодні, тому що в мене куча планів. Короче, ребятки, я уже дома. Я уже даже приоделась и бежу быстренько на реснички. Короче, у мене просто, я не знаю, я така щаслива, що я приїхала в той день, який мені треба було, тому що це просто капець. Уже повернуся до вас з віями, така гламурненька. Короче, ребятки, я зробила реснички. Зараз будемо дивитися на Лізину реакцію на мої нові реснички і на мій подарочок.
Що таке? Ну, я хочу тобі подарок подарити. Так видно тебе там? Так, зберись. Короче, ось Ліза. Ліза, тільки я пакет заберу. Короче,
Хорошо.
короче, э, магнитика не було, і я поэтому решила <laughs> подарить.
Ты, конечно, элегантский подарок.
Круто, тобі нравится?
Бля, я что тут факел?
Ну, ти що, тільки замітила? Так, в цьому і прикол.
Реально, да.
О, я по магнитикам просто не була, я не хотіла тобі дарити щось скучне.
Спасибо. Все понятно?
Ну, мені мені запах в душу.
Мама, мама собі на огород поставила. В клумбу, в клумбочку, в клумбочку.
<laughs> Вже подпуго, да? Вот так вот. Як ти ресница? Такі.
Отут трошки вона якусь тобі задовгу рісницю одну дала. Може, вона просто лягає так. Надо поправити.
Всім привіт, любі друзі! Ось і підійшов кінець влогу. Нарешті в мене дійшли руки, щоб зняти ось цей от один шматочок. Всім спасибо за просмотр. Можете написати в коментарях, як вам. Побачимося вже в новому влогі. Всім пока-пока!